За вільний світ без рабства з нагоди Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми, який відзначається тридцятого липня, у Сумах відбулася просвітницька конференція. Як розпізнати небезпеку вчасно та не потрапити в пастку торгівців живим товаром, розкажуть наші журналісти.
Поняття торгівля людьми набуває нового значення. Якщо раніше йшлося більше про сексуальне рабство, то сьогодні воно увібрало в себе широкий спектр форм – від трудової експлуатації до нелегальної трансплантації органів.
Жінок дуже часто запрошують а, прийняти участь в якихось дослідженнях в іноземних країнах, коли людина, ну, жінка наче там йде, а, ну, приймає участь в дослідженні, її там медичний огляд, да, там жіночого репродуктивного здоров'я повністю. От, власне, вона приймає якісь там вітаміни і так далі. І під час цих оглядів, да, а, у жінки, наприклад, вилучаються яйцеклітини. А навіть є такий новий метод торгівлі людьми, коли жінка, власне, і не знає про те, що отак от відбувається.
До групи ризику потрапляють люди незалежно від віку, статі чи соціального статусу. Все частіше об'єктами трудового рабства стають чоловіки, котрі виїздять на заробітки до різних країн. Як стверджують фахівці, останнім часом найбільше подібних випадків пов'язані з Російською Федерацією.
Зараз чоловіки, виїжджаючи навіть до ближайших територій за кордон, так, куди найлегше виїхати, вони потрапляють в ситуацію торгівлі людьми. Це і використання в порнобізнесі як дітей, так і дорослих. Це жебракування, коли дітей змушують жебракувати, коли діти не, несвідомо жебракують з дорослими. Також ще один, це примусове сурогатне материнство.
Аби уникнути біди в майбутньому та не потрапити в пастку до шахраїв, фахівці радять наступне.
Перш за все, людина має бути пильною. Якщо їй е, пропонують, наприклад, поїхати за кордон на роботу, вона має якомога більше дізнатися про роботодавця, куди, що, а, які умови і так далі. Також людина має зрозуміти, а, наскільки ця фірма є легальною. Ні в якому разі не їхати працювати за кордон чи навіть у нас, якщо це є нелегальне працевлаштування. Окрім того, коли людина, наприклад, їде працювати за кордон, вона має обов'язково підписати договір. Також можна подзвонити на лінію п'ять два сім і дізнатися, чи ця фірма дійсно існує, чи вона є легальною. Окрім того, ні в якому разі, будь то це чи подорож, чи це, наприклад, відпочинок кудись, а чи це візит до друзів в іншу країну, в інше місто, людина ніколи не має віддавати свої документи.
Проблема торгівлі людьми визнана в Україні надзвичайно актуальною та є одним із найсерйозніших злочинів, який має як економічні, так і соціальні та психологічні причини. Особам, котрі постраждали у подібних випадках і опинилися у складних життєвих ситуаціях, надається допомога з боку державних установ та громадських організацій.
Ці люди не покинуті і вони мають змогу отримувати допомогу як від державних структур, це одноразова матеріальна допомога йде, а також комплекс заходів, який е, е, Визначається реабілітаційним планом, е, Центром соціальних служб, і там є різні види допомоги, як правова, психологічна, а також ем, забезпечення супроводу, відновлення документів. Тому м, це проблема дуже важлива.
З дві тисячі тринадцятого року ми є офіційним партнером Міжнародної організації з міграції. Це а, потужна організація, яка є підрозділом О О Н, яка, власне, допомагає, а, однією з напрямків діяльності є допомога потерпілим від торгівлі людьми. А, тобто люди звертаються до нас, як до представника в Сумській області, і, власне, ми вже а, збираємо на неї певні документи, да, передаємо на Київ, і, власне, люди вже можуть отримати реінтеграційну допомогу.
Торгівля людьми не визнає кордонів, не зважає на відмінності між рівнем розвитку держав. Вона легко адаптується як до бідності, так і до розкошів та є актуальною для всіх народів. Спеціалісти зауважили, боротьба з цими злочинами, порушенням прав людини в сучасному світі вимагає об'єднання зусиль міжнародної спільноти та громадськості кожної країни.